Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми з вами познайомимось з літерним, або, як його ще називають, буквенним позначенням нот. Для чого це робиться? Для того, щоб скоротити і зробити більш зрозумілим та універсальним запис нот та тональностей. Кожна нотка має свою назву, в чому ми з вами неодноразово переконалися, але є ще їх альтернативне або скорочене позначення латинськими буквами. Давайте детально це розглянемо. Нотка до називається буквою С, ре має назву Д, мі позначається як літера Е, нотка фа позначається Ф, нотка соль літерою Г, нотка ля літерою А, нотка сі літерою Х, але нотка сі бемоль має окрему букву, букву Б. Також своє позначення мають і знаки альтерації. Наприклад, дієз ми позначаємо буквами ІС, бемоль С. Так, наприклад, мі бемоль позначається С замість ЕС. Ля бемоль позначаємо АС замість АС. Мажор також має свою назву, ми його пишемо дур, а мінор у нас це моль. А тепер давайте закріпимо це виконанням практичного завдання. Отже, у першому завданні вам потрібно підкреслити сховані в словах літерні позначення нот та записати ці ноти на нотному стані. Зверніть увагу, що перший рядочок у нас скрипковий ключ стоїть, а на другому рядочку вам потрібно записати сховані ноти вже в басовому ключі. Будьте уважні. Щоб зрозуміти, як виконувати це завдання, давайте перше слово розберемо разом. І так, наше слово «док». Давайте з'ясуємо, які літери цього слова можуть нести зашифровані ноти. Отже, літера Д підходить нам чи ні? Звісно, що підходить, адже літера Д позначає нотку Ре. Літеру Д обводимо в кружечок, а ноту Ре пишемо на нотному стані. Йдемо далі. Друга буква нашого слова О не позначає жодної нотки. А от третя літера Г позначає ноту соль, тож ми літеру Г обводимо в кружечок, а нотку соль пишемо на нотному стані. За таким прикладом знайдіть, будь ласка, сховані назви нот і в інших словах. У другому завданні вам потрібно, користуючись скороченим літерним позначенням, записати тональності, що відповідають ключовим знакам. Отже, дивимось на перший приклад. Три дієзи у нас мають тональність ля мажор та фа дієз мінор. Їх потрібно записати наступним чином. Ля мажор А дур, а фа дієз мінор фіс моль. Нагадую, що кожні знаки при ключі Мають пару паралельних тональностей – одну мажорну і мінорну. А тепер переходимо до третього завдання. Вам потрібно проспівати з тактування музичний приклад і записати його тональність скороченим літерним позначенням. Давайте визначимо, що в нас за тональність. Для цього дивимось на останню ноту та на знаки при ключі. Тоніка ре та два дієзи при ключі вказують нам на те, що наша тональність ре мажор. Запишіть, будь ласка, в зошиті скороченим позначенням, як ми позначаємо тональність ре мажор. І перед початком співу давайте проспіваємо гаму ре мажор та тонічний тризвук. Раз і два і три і. Раз і два і три і. І наостанок давайте запишемо музичний диктант. Тональність його буде також ре мажор. Визначте, будь ласка, самостійно розмір і кількість тактів. Бажаю вам успіху! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. Бережіть себе!